Спробуємо порозважати над тим, що значить піти за Ісусом і все залишити. Що може для нас значити піти за Ісусом і все залишити? Це не обов'язково монаше життя. Тому що чув колись духовні отці розважали на те, що навіть будучи монахом, можна прив'язатися до життя, можна прив'язатися до своєї думки, можна прив'язатися до своїх планів. Ми дуже часто навіть десь між собою, і монахи, і священники конфліктуємо, тому що ми прив'язані до свого. Що значить залишити все? По ідеї, це підпорядкувати себе цілковито Ісусові. Що би це не значило, але підпорядкувати себе Ісусові. Господь говорить дуже цікаво в притчі про блудного сина, це ми можемо застосувати теж до себе. Сину, все моє твоє. Тобто Бог говорить, все моє твоє. Але для того, щоб я прийняв все те, що Бог мені дає, мені треба йому сказати, а все моє твоє. Все моє твоє. Тобто залишити все. Це сказати, все, що я маю, це твоє. Все, що я маю, це твоє. Моє тіло – це твоє тіло. Моє життя – це твоє життя. Мої таланти – це твої таланти. Мої стосунки – це твої стосунки. Мої улюблені якісь справи – це твої справи. Мій чоловік – це твій чоловік. Моя жінка – це твоя жінка. Моя робота – це твоя робота. Моя машина – це твоя машина. Мої любимі кросовки – це твої кросовки. Мої діти – це твої діти. Мої внуки – це твої внуки. Оце все залишити, це сказати, це все твоє. І дивіться, наша з вами одна з трудностей, чого ми не досвідчуємо благословені радості, бо ми курчово тримаємося, що це моє. Це моя дитина Божа. У мене є на неї плани.
Це мій вільний час, у мене є на нього план. Це моя відпустка, у мене є на цю відпустку план. Це мої внуки, у мене є на них план. А де в цьому Бог? Де в цьому Бог? І це непросто, це дуже непросто. Це дуже непросто. Це тут непросто, от, щоб воно переключилося. Але це переключається тоді, коли ми досвідчуємо, як добре впустити Ісуса в своє життя. Як легко стає, коли я Богові передаю наступну і наступну територію мого життя. Коли Богові передаю дітей, маму, внучку, свої плани, відпустку, вільний час, неділю, коли чим більше Богові передаю, як більше я починаю насолоджуватися. Приходить правдива радість, правдива свобода, правдива радість тими талантами і життям, яке я отримав. Це несамовита Божа математика. Хочеш мати в 100 разів більше? Довір мені те, що маєш. Хочеш мати все, що моє, Бог каже, хочеш мати все, що моє? Віддай мені те, що і так моє. Віддай мені те, що і так моє, ти від мене отримав. Життя, таланти, я тобі це довірив. Але що теж дуже цікаво, знаєте, Бог не закидує нас, не приголомшує нас благодатями і дарами, але благословляє нас. І не знаю, який у вас досвід, але даруючи йому, віддаючи йому те, що я від нього отримав, я бачу, що він дає більше, і часами, властиво, цей досвід в 100 разів більше мені дає, ніж я маю. В 100 разів більше дає мені, ніж я маю. Братів, сестер, домів. В 100 разів більше. І, властиво, це те, до чого нас Ісус веде. Тому ми приходимо до Ісуса, ми Його слухаємо, Він нас навчає, І якщо ми Його вибираємо, починаємо жити так, як Він навчає нас, ми йдемо за Ісусом. Ми йдемо за Ісусом. Ми пішли за Ісусом. Якщо ми приходимо до Нього і слухаємо Його, і починаємо робити те, як Він навчає. Але коли ми йдемо за Ісусом, Ісус каже: довірся мені, віддай мені все, віддай мені себе. Він не вривається, Він не змушує, а Він хоче: я хочу тебе обдарувати в повноті. Але щоб ти досвідчив цю повноту, то тобі потрібно мені довіритися. Довірся мені. Мені довірся. Слухай мене. Іди за мною, мені довірся. І тут дуже важливий момент – це живий досвід Ісуса, живий досвід. Не мені потрібно, щоб ви довіряли, а Ісусові. Може, Він до вас через мене промовляє, а може і не промовляє. Йому потрібно довірити своє життя. Ми Йому довіряємо своє життя, слухаємо Його, а Він каже: довіряй цим людям, а цим не довіряй. Довіряй цьому священникові, а цьому не довіряй. Це фальшивий пастир, це переодягнений в вовчу шкіру. Ісус про це говорить, це фальшивий пророк, його не слухай, мене слухай. Ми Ісуса слухаємо, ми за Ісусом ідемо. І ми просимо, Господи, щоб ми чули і розпізнавали Твій голос, щоб, ідучи за Тобою, довіряти Тобі щораз більше і досвідчувати ту повноту, до якої Ти нас ведеш.